Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур і, як правило, ми субота-неділя обговорюємо головні підсумки тижня. І ще одна подія, яка переросла в скандал, можна навіть так сказати, сталася в НАБУ. Кандидатка на посаду заступника керівника управління зовнішніх зв'язків НАБУ Ольга Комарова заявила про те, що, незважаючи на те, що вона чесно пройшла цей конкурс, замість пропозиції роботи отримала пропозицію відмовитися від роботи, і це, з огляду на все, було зроблено досить непрозоро. Журналістка і комунікаційниця Ольга Комарова долучається до нашого ефіру. Олю, мої вітання.
Вітаю, вітаю Власто, вітаю всіх слухачів.
Так, Оль, ну давай ось з самого початку, можливо, люди, хто не, не глибоко не, не, чу, не, ну, не, не досліджував питання і, можливо, взагалі не знав, не знає, що сталося. А, власне, це ти пройшла конкурс на посаду заступника керівника управління зовнішніх зв'язків. Взагалі, прозорі конкурси – це, це те, чим дуже пишається НАБУ, і багато антикорупційних експертів вважають прозорі конкурсні процедури – це там головною мотивацією для співробітників НАБУ. Але ось виявляється, що ти проходиш конкурс, тебе викликає е, заступниця е, очільника НАБУ і каже, ти працювати не будеш. Ось чи так це було? Деталізуй, будь ласка.
Так, я, по-перше, хочу пояснити, що таке сам конкурс, що це така святиня, і вона придумана для того, щоб саме керівники е, організації не могли обирати зручних чи незручних людей, а саме обирали людей за їх, їхніми фаховими якостями та знаннями і, е, в принципі, доброчесністю. Так от, конкурс – це не просто там пройти співбесіду і так далі. Це дуже тривала процедура, вона займала більше двох місяців. Тільки подання документів – це тридцять вісім сторінок у мене було, це і заповнення декларації, це і е, іспити на українську мову, це ну, багато, дуже багато документів, які треба було заповнити. Потім було тестування на законодавство, на знання законодавства, яке проходило в бюро. Е, це було за, за комп'ютером тести ти проходиш. І потім вже була співбесіда і ще додаткове тестове завдання. На співбесіді було десять членів комісії. Це величезна кількість. Я вперше, в принципі, була на такій співбесіді, коли за столом сидять і представники бюро, і представники громадської ради, і представники від донорів. І всі вони задають тобі питання і з'ясовують, наскільки ти фахова людина. Потім після цього мені повідомили, що я виграла, що я стала переможницею цього конкурсу, мене будуть рекомендувати, і почалася процедура перевірки на доброчесність. Ще одна там така тривала процедура з заповненням анкет і так далі. Так, коли мене запросила Поліна Лисенко, я щиро думала, що це буде стосуватися мого призначення, адже
Поліна, я, я просто уточню, Поліна Лисенко – це заступниця Голови, очільника НАБУ Семена Кривоноса.
Керівника, да, заступника директора НАБУ. Так. Я, я вірила в те, що це буде розмова про те, з якої дати там починати і складати присягу, і починати працювати. Виявилось, що вона ем, переді мною одразу почала розмову дуже зверхньому тоні. Це була така розмова е, людини, яка хоче показати свою владу. Е, про те, що е, вона мені сказала так, я, ну, якби це не було прямою, ем, прямим проханням відмовитися, але я сприймаю це як тиск на те, щоб я відмовилася. Вона сказала, що я працювати в бюро не буду, що є два варіанти, яким чином це станеться, або директор просто не підпише моє призначення, або е, мене призначать і через день мене звільнять, бо е, ця посада буде скорочена і починається реорганізація. Це дуже для мене була шокова новина, і, звісно, я її сприйняла не дуже добре. Ми почали сперечатися прямо в кабінеті. Я, в принципі, все те, що я виклала потім в Facebook, я їй сказала в обличчя. Я сказала свої застереження і сказала їй про те, що я була іншої думки, бо реально йшла з позитивом і з позитивом працювати, але це мене просто шокувало. Більше того, її аргумент, що вона провела цю розмову по-людськи, я не сприймаю взагалі. Я сприймаю його як маніпуляцію, адже по-людськи можна розмовляти там зі своїми друзями, зі своїми знайомими. Ми з нею ніколи не були знайомі. Це державний службовець. У державного службовця на все є свій регламент, є свої процедури і є свої м- механізми. Звісно, їй було е, комфортніше, якби я просто забрала свої документи, адже з цим тоді не треба було нічого вирішувати. Втім, е, я вважаю, що не просто так збіглося, що я та людина, яка не толерує несправедливість. І, звісно, я незручна людина для держслужби. Я в будь-який орган би не подавалася. Я подавалася в НАБУ, тому що я вважала, що саме такі якості там будуть корисні. Саме те, що я маю таку нульову толерантність до несправедливості і, і так далі. І, звісно, я не могла це не винести в публічну, публічну площину, я про це сказала і їй. Більше того, перше, що я зробила, я зателефонувала детективу з внутрішнього контролю, який вів мою е, справу по перевірці доброчесності, і повідомила всі ці обставини йому, що сталася така історія і що я буду з цим виходити в публічну площину.
І що він тобі сказав, Олю?
Він насправді мені нічого не сказав, він був в якомусь ступорі, сказав, що він зараз мені нічого не може сказати, і що треба розбиратися. Ну, тобто не було якоїсь конкретики. Я йому сказала, що я готова дати всі пояснення, для, якщо буде внутрішнє там якесь розслідування або щось ще. Я готова дати всі пояснення, написати заяву, але такої пропозиції досі мені не було. Єдині, хто зі мною зв'язалися, це Рада громадського контролю, які е, намагалися з'ясувати обставини і обставини того, що сталося, і потім вийшли з заявою. З е, працівниками НАБУ в мене контактів е, зараз не було. І принаймні щодо вирішення цієї ситуації, як вони будуть далі це робити. З публічних коментарів і директора, і заступниці його, я бачу, що вони м, е, вирішили скоротити цю посаду і далі е, ніяк це не комунікувати.
Так, вони, вони потім пояснили, що нібито в них відбувається в бюро реорганізація. Ми трохи пізніше будемо говорити з представником Ради громадського контролю НАБУ, але попередньо там вже заявили, що якщо навіть в НАБУ відбувається реорганізація, то про неї має бути публічно заздалегідь і відомо публічно і заздалегідь, а не ось так, коли на тлі ось цього скандалу виявляється, що в НАБУ реорганізація, і головна претензія, що це якось проходить дуже непрозоро. Окей, Олю, а ось як ти вважаєш, справді вони почали ось так трохи, ну, може, непрозоро, безвідповідально, чи ось в попихах ось цю реорганізацію, і ти потрапила під гарячу руку, і довелося вже ось тобі якось пояснювати. Чи ти розцінюєш це як таке від самого початку небажання не брати не свою людину?
Я переконана, що це формування своєї команди, команди під себе. Я це, я в цьому майже вже не сумніваюся з тих даних, що я маю. Це моє припущення таке, що вони зараз скоротять, почнуть з адмінперсоналу, скоротять, наприклад, комунікації до якоїсь там частини, залишать лише технічні, технічних співробітників, когось понизять, можливо, в посаді, когось просто викинуть. І наймуть ще за гроші донорів цих політтехнологів, піарників, з якими будуть працювати, і їм комфортно з ними працювати, тому що вони не підпадають під всі категорії цих держслужбовців, обмежень і так далі, де все дуже сильно регламентовано. А, і що, що далі з цим буде? Будуть працювати з такою командою, прикриваючи це те все, все тим, що треба там посади для детективів. Але далі, якщо ця схема чудово спрацює, вона пошириться і на тих детективів, кого їм буде теж незручно, наприклад, тримати. Тобто ця практика може стати ем, такою поширеною в цьому органі, на мою думку, зараз. І це є загроза велика, цьому треба протистояти, тому що ну, треба буде подивитися, кого ще вони будуть звільняти, кого вони будуть скорочувати, наскільки це матиме вплив на те, там, наприклад, чи, чи є особисті стосунки в них гарні з керівництвом, чи немає, чи там дійсно будуть скорочувати якихось незручних людей. Це все за цим треба дивитися. Я вважаю, що громадськість має зараз дуже уважно за цим стежити. Я, принаймні, я буду теж за цим стежити. Я взагалі наполягаю на тому, що Поліна Лисенко має бути звільнена. Що це, це, це поведінка не, неприйнятна для держслужбовця такого рівня. Більше того, так.
Я тут, Олю, да, я на сам кінець уже просто хочу додати, що на відміну від всіх інших людей і посад, ну, люди, які отримували посади в НАБУ за конкурсом, Поліна Лисенко отримала цю посаду без конкурсу, тому що заступники керівника НАБУ – це єдині люди в НАБУ, які отримують свою посаду без конкурсу. І це взагалі окрема історія, як вона потрапила в НАБУ. Ми, до речі, давали запит до НАБУ і запитували, щоб в НАБУ якось обґрунтували, за яким критерієм її відібрали, але відповіді ми поки що не отримали. Олю, дякую тобі дуже. Ольга Комарова, журналістка і комунікаційниця, яка чесно виграла конкурс на посаду в НАБУ, але після цього їй сказали, що вона працювати там не буде. І в НАБУ це частково визнали, але там пояснили ці процеси реорганізацією.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.